Напередодні новорічних свят комунальники оприскують хвойні дерева. Все для того, аби захистити ялинки від вандалів. Спочатку роблять спеціальний розчин. Для цього у розпилювач наливають концентровану речовину і розбавляють водою. Вже готову суміш наносять на дерева.
Каждый год перед Новым годом мы.
Щороку перед Новим роком ми обробляємо сосни, ялинки антивандальним засобом, до складу якого входить глина, мило, вапно. При попаданні в тепле приміщення вона неприємно пахне.
Через те, що у складі розчину є вапно, а ялинки стають білими. Це дещо схоже на іній. Проте розчин, зазначають комунальники, небезпечний. У такий спосіб працівники підприємства намагаються захистити дерева. Фарбовані ялинки крадії не чіпають. Для рослин такий розчин безпечний, а для людей може негативно позначитися на самопочутті. Та навіть небезпечні наслідки не завжди зупиняють вандалів напередодні новорічних свят. Проте, як зазначають комунальники, з роками таких випадків стало менше. Роботи з обробки зелених красунь тривають по всьому місту. Тільки в Олександрівському районі планують захистити від вандалів більш ніж двісті дерев. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.